Всім привіт! Огляд сої, четверта частина. Продовжуємо далі, що воно як, що де оброблялося. От. Дощики в нас зараз проходять. Ну, дякувати Богу, без граду. От, бо в багатьох бачу є, що ну, повибивало. Ну, проти погоди ми нічого не зробимо. Яку Бог дає, таку ми погоду і маємо. От так, всім приємного перегляду. Так, ділянка 1. От, 24 травня була перша обробка гербіцидом. Там, де була лобода, от її прибило, але її не до кінця забрало. Тут була доза 1,5 літра раундапу Макс. От. Тут воно її не до кінця прибрало. От, ну таке там ми це є, поправимо. Так, в загальному чисто, просто були такі полоски із лободою. От, вже вона підскочила. Є місцями, що й менше, яка і це є. Вилазить, так як зараз пішла волога.
Господар працює, знімає контент.
Так, ділянка 2. Тоже, ну, те, яку прибило лободу, але вона. Коротше, тут трошки було маловато раундапу. Нічого, додамо, хай трошки погодка. Так, це ділянка 2, і сьогодні у нас 9 червня. Робимо огляд всіх діляночок. Дощик іде. Так, то соя підскочила. Так само є, де що ще якась і вилазить. Так, дощик іде, а ми далі продовжуємо огляд сої. Так, ділянка 3. Тут була одна обробка гліфосатом 26 травня, але в дозі літр 750. І тут лобода полягала. Там є і лобода, і такі зілечко, але деякі вже, ну, знову починає влазити, так як дощики йдуть у нас. І тут ще, зараз гляну, бо, ну, 5 червня було підживка сої. Карбомід 6 кг, сульфат магнію 3 кг і гумат калію літр в розрахунку на гектар на 180 літрів води. От, тут вона чиста. Ну, тільки польовий хвощ сосунка. Щось будемо думав.
Так, ділянка 4. От агроном якраз на полі ходить. Так, діляночка 4. Тут така бідовенька трошки, бо це після гарбузів. Була одна обробка гліфосатом 14 числа травня, потім 26-го і 5-го підживка сої. І в нас знову, так як, ну, дощики, знову пішло зілячко. Тут треба третій раз точно обробляти, можливо, ще й четвертий раз гліфосатом. Перша доза була 1,5 літра, друга літр 750. Раундапу Макс. Воно його забрало, тільки ж тут велика забур'яненість була. Нічого, будемо маленько боротися з нею. Так, їдемо далі. Так, і діляночка 5. Добралися. Будемо якось ще пробувати виїжджати по ґрунтовій дорозі. Ну, таке. Так, тут було дві обробки гліфосатом 14 травня і 26 і 5 червня підживка карбамід, сульфат магнію і гумат калію. Ну, відносно дощиків знову зілячко вилазить. От, будемо ще робити третю обробку тут. От, а так, є ще он соя. Не буду вже лізти в болото, якщо так зможу. От. Є, що ще й вилазить навіть соя, дощі пішли, зерно лежало. Щось да буде якось. От. Всім дякую за перегляд.